Я уявляла його таким е, в моїх фантазіях, в моїх уявленнях, в моїх образах він був саме такий, раз такий. І от зараз я його тут десь трішки докручу, тут десь трішки про нього потурбуюсь, тут десь прийму за нього рішення, і він буде, ну, така от бубочка-ізюмінка, яку я собі намалювала в своїй голові. І е, ось ця бубочка <laughs> сидить напроти і думає: блін, як круто! А, про мене щось там придумали, е, про мене щось там собі воображають, мене люблять, про мене турбуються, е, приймають за мене рішення, мені комфортно. І ця бубочка що починає робити? Правильно, вона починає розслаблятися. І коли дівчонки, от, типу, я собі там е, щось в своїй голові намалювала, я собі уявляла, що він буде такий, тобто очікування, коли очікування не співпадають з реальністю, починається що? Правильно, розчарування. І, типу, я думала, що він буде такий. Ні, дівчат, не буде. Не буде він таким, як ти його собі уявляла.